Привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. З вами Євген. Бачите, є в наявності, ось трошки даже бур'янці посходили. А, кентаври, е, мототрактори з двигунами З С одинадцять нуль п'ять, З С одинадцять нуль п'ять, і вони всі тут одинакові. Ця модель називається, зараз точно скажу, тому що є вже різні Б Н і Б Р, і всякі такі поробили. Тобто треба дивитися, це двісті Б. Це тобто у нас іде подовжена база, трошки більше комфорту в салоні. Двигун тут одноциліндровий іде, як, типу, як від мотоблоку. Передня гума у нас розміром іде, ой, не бачу. Давайте подивимось на задню ще. У нас тут дев'ять і п'ять на шістнадцять, а передня шість на дванадцять. Дивіться, по оптиці сам капот у нас старого вигляду, звичайна галогенна оптика з нержавіючої сталі, вихлопна система, механічне рульове. Потім тут ще є бачок для інструментів. Коробка передач у нас три плюс один на два. Ззаду у нас одноточна навіска, крила, які йдуть в комплекті. А задні ліхтарі у нас ледовські вже йдуть. Тут уже добре. Є ще додатково задній ліхтар. А гідравліка у нас з плаваючим режимом. Потім повишені, понижені, нормально встановлені педалі, тобто є щеплення в нормальному місці, роздільна педаль гальм і акселератор, ручне стоянкове гальмо, місце в салоні нормально, коробка передач ногу не впиратиметься. Потім тут у нас є а, датчик тиску, мотогодини і вольтаж акумулятора і температура, яка зараз є. Ось, коштує така техніка дві тисячі шістсот двадцять доларів, це без нічого. Ось, вони штатно не комплектуються фрезою чи ще чимось. Це треба уточнювати менеджера, там по знижках можуть до нього чіпляти ще якесь навісне, в принципі, за бажанням. Але ось, наприклад, такі як Кентавр чи Скаут, по-моєму, там може бути з ними ще в комплекті якась фреза чи ще щось. Тому хочете такого тракторця, мото, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, переходьте на сайт, там є різні моделі, і скаути також, і кентаври двісті, двісті Б, двісті сорок, Б Р, сто шістдесят Б, які хочете. Телефонуйте. Тоді дякую за увагу, на все добре.